Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. У нас є сьогодні максимально важливі новини для українців, тому як в Україні найближчий тиждень, півтора-два вже може бути новий уряд. Це буде означати, що абсолютно всіх міністрів буде поміняно. І це бачимо, незважаючи на те, що в країні війна, бо з однієї сторони нам розказують, що вибори проводити ні в якому випадку не можна, це є неможливо. Але бачимо, що міністрів отак міняти можна дуже легко. Далі, нові функції в Дії. Найгірша демографічна ситуація в Україні за фактично весь час незалежності. Заборона на нормальне, адекватне навчання для чоловіків після 25 років і так далі. Тобто дуже багато новин. Ми зараз до всіх будемо переходити, все будемо розбирати крок за кроком. Тож дивіться цей випуск до кінця. Підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас. І от перше. В Резерв Плюс почалась бета-тестування оплати штрафів без черг і візитів до ТЦК. Заступниця міністра оборони Черногоренко, пані Катерина. Всі, хто встигає зробити це вчасно, оплачує тільки половину штрафу, тобто 8,5 тисяч гривень. Прекрасна просто пропозиція, але що я хочу сказати, що адекватні люди плювати хотіли на ці штрафи, бо ці штрафи виписані незаконно, ТЦК їх присуджує, як їм подобається, роблять вони, що хочуть, 90% більше, можливо, навіть цих штрафів, якщо ви подаєте в суд, суд їх скасовує, бо в нас ТЦК взагалі не заморачується. Бо одна справа – це заламувати людей по вулиці і їх викрадати, а друга – це працювати з документами, де треба, знаєте, трошки освіти мати, бодай якоїсь. От. Я абсолютно проти цих штрафів, тим паче для українців, які вже довгий період часу проживають за кордоном. Взагалі, якщо українці проживають за кордоном, бо це тоді взагалі ні в яку калітку не грає, людина живе за кордоном, а їй приходить штраф з України. Питання, чи ця людина потім повернеться в Україну, якщо на неї навішають штрафів? Отак показують українці за кордоном. Але найголовніше після цього нам розказувати про те, що в нас дуже хрінова демографічна ситуація. От, і власне, так, в Україні зафіксовано найменше число школярів за останні, уявіть собі, друзі, 30 років. Всього 3 мільйони 740 тисяч. От, про це повідомляє NGL Media з посиланням на управління статистики. От, при цьому кожна десята дитина продовжує навчатися в українській системі навчання, але знаходячись при цьому за кордоном. От, і за звітом ООН близько 1 мільйон 400 тисяч українських дітей віком від 3 до 17 років знаходяться за кордоном, не в Україні. Отак от. Але головне, знаєте, Штрафів нових кидати чим побільше, щоб люди приймали рішення ніколи в житті не повертатись в Україну. Бо що їх чекає в Україні? Штраф, який їм виписали незрозуміло за що, якісь люди, яких, можливо, на той момент вже навіть при владі не буде. Ну, це просто кончений абсурд, я це по-другому не можу назвати. Далі. Уряд розглядає заборону отримання професійної освіти для військовозобов'язаних старше 25 років. Тут йдеться трошки не про заборону, але фактично я можу назвати це і забороною. Законопроект вже поданий, так, це законопроект номер 13193. В законопроекті, який був поданий, йдеться лише про те, що військовозобов'язані, які вступають до училищ та ліцеїв, тобто закладів професійно-технічної освіти, після 25 років не будуть мати відстрочки від мобілізації. Отака от історія. Окрім того, Головне науково-експертне управління Верховної Ради визначило частину норм дискримінаційними, тож вони будуть переглядатись. Але ми знаємо, що на сьогоднішній день дискримінація чоловіків, особливо 25-60, це те, що відбувається. Дискримінація чоловіків в Україні, вона відбувається після 24.02. Знаєте, от тоді я не пам'ятаю, але там умовно о 20:00 24 лютого Зеленським своїм указом там закрив кордони для чоловіків віком 18-60. І от одразу ж з того ж моменту почалась дискримінація. З того моменту почалась нерівність, з того моменту почалися всі проблеми. Хоча, скоріш за все, якби цього не робилося, то навіть та велика кількість українців, які покинули Україну в перші дні чи тижні, я вважаю, що вони б вернулись. Значна їх частина повернулась би назад в Україну. От, знаєте чому? Тому що якщо не закривати кордони, от взагалі не закривати кордони, то в такому випадку прийшлось би, знаєте, що робити? Домовлятися з людьми. Бо зараз як? Зараз закрили кордони, випустили ТЦК, які бігають як цепні пси і відловлюють людей. Нахрена з людьми взагалі говорити? Нахрена тоді від людей приймати якийсь фідбек, якщо людину можна просто заткнути. Правильно? А якби були відкриті кордони, якби не було такого явища, як бусифікація, і наша влада розуміла, що кожна людина, якщо їй щось буде не подобатися, вона виїде собі за кордон. Бо вона має на це право при народженні взагалі-то. Якби влада це розуміла, то підходи до мобілізації були б трошки інші, можливо, з корупцією були б трошки інші речі, і я вважаю, що тоді б ситуація була набагато кращою. А так можна закрити кордони і розказувати тільки, що якщо ви не підете зараз в ТЦК, то прийдуть буряти і вас десь там щось з вами зроблять.
От, добре, то відкрийте кордони, щоб люди мали собі вибір, чи вони хочуть, щоб з ними щось буряти зробили, чи вони хочуть виїхати до Польщі. Ну, мені здається, що свобода пересування, свобода волі, свобода вибору, де людина хоче знаходитись, проживати і так далі, це право, яке дане їй при народженні. Якщо хтось вважає, що він може людей утримувати десь, то це одразу ж злочинець. Для мене це злочинці, люди, які обмежують права і свободи інших людей. Ну, розумієте? Тому все, що стосується дискримінації, це стосується не тільки тих, хто після 25 може бути бусифікований на вулиці, і його навчання автоматично зупиниться. А це стосується, в принципі, так, ну, цих всіх закритих кордонів. От така от історія, друзі. І знаєте, що хочу сказати, що ну, це не закінчиться. І взагалі я не вірю, що зсередини держави на сьогоднішній день можна щось змінити. Так? Бо ми бачимо, що представники нашої влади, вони не хочуть нічого змінювати, або вже не можуть нічого змінити, бо вже дуже довгий період часу пройшов, і далі, щоб щось змінити, треба прикласти якихось надзусиль. А цього вже багато хто просто-напросто робити не хоче. Отака от, друзі, історія. Далі наступне. Наступне, про що хотів поговорити, це нова функція в Дії. Я не знаю, друзі, нахрена зараз витрачаються на це кошти, але давайте послухаємо міністра цифровізації України Михайло Федорів, так його звати? Так. Федоров. От, давайте зараз його послухаємо, поговоримо трошки про цю функцію.
Дія, ви можете голосом або текстом дати зворотній зв'язок по державному органу, і після цього цей державний орган, міністр, який відповідає за цей державний орган, на дашборді побачить ваш відгук. І це важливо, да? Цифрова демократія, вона дозволяє отримувати зворотній зв'язок від громадян і швидко змінювати правила гри, полісі, за що й повинні відповідати міністри і чим вони повинні займатися.
Знаєте, що хочу сказати? Ця функція, звісно, дуже крута, але вона була б дуже крута, знаєте, якби в державі працювали закони, і якби міністрам було не посрать з високої горки на їх виборців, на громадян, які там до них звертаються і так далі. От. І нам розказують про якусь так звану цифрову демократію, при цьому забуваючи про те, що для початку, окрім цифрової, має бути звичайна. Було б непогано, щоб була звичайна демократія, для того, щоб була свобода слова, свобода пересування, свобода думки, свобода вибору, свобода віросповідання і всього іншого.
От, але в нас чомусь звичайну демократію, знаєте, вона так зжимається, знаєте, потрошки, а в нас розбудовують цифрову, яка не працює. Бо якщо немає звичайної, то жодна цифрова демократія існувати не може. Вона, знаєте, де може існувати? На телемарафоні. От там буде цифрова демократія. А тут, ну от, що має дати ця функція? Приходить людина в МРЕО, каже, немає номерків. Немає номерків на те, щоб зареєструвати автомобіль. Виходить на вулицю, а там стоїть рішала, який за 3 тисячі гривень, якийсь замазаний, так? Каже, давай 3 тисячі гривень, зараз ми тобі зареєструємо автомобіль за 20 хвилин. Що ти робиш? Ти зайдеш в Дію і міністру нажалуєшся, скажеш, от така от штука, так ніби це не в кожному МРЕО по всій Україні відбувається, що є отакі бігунки, які щось рішають за гроші, а безкоштовних номерків немає. І вони є там через тиждень, через два, через три. Хоча в МРЕО, ну, типу, немає настільки великих черг, щоб цілий день всі оператори були аж сильно дуже зайняті. І це стосується дуже багатьох речей насправді. Тому оці пісюльки через Дію, знаєте, це якщо вам не буде що зробити, це як женитись через Дію. Це приблизно туди ж, можна зайти погратися. Але я не вірю в те, що це буде працювати, і в те, що це щось змінить. Це, знаєте, як наш міністр єдності Олексій Чернишов, який отримав підозру від НАБУ, так, йому обрали запобіжний захід, там 120 мільйонів гривень застави, скандал великий, ну там корупційна схема на 1 мільярд гривень. І що каже Чернишов? Я не піду у відставку. Ніхто його не відсторонював, він далі залишається міністром. Тобто в нас міністр єдності знаходиться під слідством. І всім на це плювати. То що ви, Чернишову, будете розповідати про якусь корупцію десь там в, я не знаю, серед українців, які не хочуть єднатись? Чи що? Ну, типу, якщо немає в країні верховенства закону, якщо закони не працюють і є дискримінація, про яку ми також сьогодні згадували, то нічого не буде. Не може бути цифрова демократія там, де немає звичайної. От і все. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати, друзі. Бажаю, як завжди, всім гарного дня і до нових зустрічей.